Всім привіт! Ви на моєму каналі Мевіс. І сьогодні буде обзор мою косметичку. Спочатку, щоб волосся мішало, у мене такий красивенний бантик. Мені дуже подобається, тому я туди положила крем. От тут там. М, Що це таке? Напевно, коли їла оклябалась, ладно. Е, Упаковка від нього, яку я нечайно обірвала. Хм. Мені це дуже сподобалося, знайшла це в шафі, короче. Я вирішила поставити в косметичку. Ну, а як свято, що буду без ожерелья? Ладно, потому що мені, блин, шкаф це повна проблема. Всі ви знаєте. Так, вот так вот помадка. Вот помада. Зараз виключу, вот. І такий вот бли- блеск, блиск. Угу, маленька упаковка, але мені вистачає. Так. Вот така розчоска з дзеркальцем. Ще одна розчоска. М, Це стара, а вона гарно чеше. Вот. Що тут намалювала. Мені цей малюнок не подобається, я би його здерла. Не знаю, як то. Ну, але писала, тому що вона класно чеше. Дуже класно. Ну, я її поставила туди. Блискітки. Ой, спеціально для блискітків. Е, З котиком. Ще одна помада з котиком. Мені упакування подобається. І запах, ну і смак. Але я так з губ його з'їдаю просто. Таких дві заколочки також волосся не мішало. Я просто списку мімімішки. І я таке люблю, тому поставила. Також. М, Свій любимий лак. Його ще й важко здерти. Ну, якраз саме воно. Ось таке щось теж знайшла себе. Блискітки, блін, не закінчаються. Нічого, в мене все-таки мають бути десь ем, м, сірі. Так, добре. Олівець. Знаєте, знаєте, щоб не гроші не тратити, береш його, облизуєш або пальцем. І все, малюєш собі стрілку. А от стрічка. Так, для блисків і м, для того. Я знаю, що тут робить закладки. Ну і все. Тепер все назад, назад складаємо гарненько і заодно красимо. Давайте. Трішки.
Потом. Тут все. Ставимо. А двері закрити.
Я забув через це.
Добре.
Я пішов.
Продовжуємо. Це. Ой, нарешті розділила. Беремо. Заплітаємо хвостик. Це у нас не буде хвостик.
От і все. От що в мене на все кінець відео. Але всім па.